Футбольний прогноз, чемпіонат України, Прем'єр-ліга, четвертий тур, субота, 30 серпня. Друзі, вмощуйтесь зручненько, не забувайте підписуватись на наш канал. Заряджаємо лайки, вподобайки, пишемо змістовні коментарі. Дуже велике дякую вам за підтримку і активність. Розпочинаємо мій прогноз на четвертий тур, вже четвертий матч за ліком. Перші два матчі, нагадую, у п'ятницю були заплановані за регламентом. На них уже набагато раніше ви можете спостерігати мої відеопрогнози. Також на матчі суботи Кривбас Оболонь я вже дав свій прогноз, дивіться на каналі. І зараз Колос Ковалівка на стадіоні одноіменному Колос приймає вдома, як кажуть місцеві, на домашній Ювентус Арені. Приймають Епіцентр. ФК Епіцентр Кам'янець-Подільський. Чудовий матч, не буду скривати. Я готовився серйозно. Підготовка проходила в плані спочатку вивчення команди гостей. Це для мене досить так відносно, можна сказати, темна конячка. Епіцентр. Я ніколи з недооцінкою не відношусь до клубів. Рідний мій Колос Ковалівка. Рідний, тому що буквально ось від цього місця, де я зараз перебуваю, до стадіона Колос в селі Ковалівка не більше 18 кілометрів. Тому я вважаю, що це найближчий до мене клуб і за серцем, і за відстанню. І чому я повинен не вболівати за нього? Так, я не скриваю. Вболівати буду за Колос. Дивіться, так співпало, що я і не тільки вболівати буду за Колос, а і мій варіант прогнозу побудований саме на тому, що я вважаю, Колос переможе. Колос переможе і при цьому, скоріш всього, заб'є більше, ніж просто один м'яч. Тому, друзі, вивчивши ситуацію, поки що по підсумкам трьох матчів, Колос, нагадаю, має 7 очків, Епіцентр всього лише 3. І перебуває на 15-й сходинці Епіцентр.
Колос на четвертому місці. Я вирішив, як я вже і почав казати, вирішив взяти Колос, перемога і тотал більше 1,5. Я розраховую на таке саме сценарій, я розраховую на наступні події в цьому матчі, друзі. Саме Колос тільки, я вважаю, що заб'є, як я і казав на початку відео, більше ніж один м'яч. Тому і я і взяв тотал більше 1,5. Ну і звісно, дивіться, наприклад, навіть якщо Епіцентр заб'є як мінімум один м'яч, то Колос все одно заб'є більше. Якщо Епіцентр один м'яч заб'є, Колос заб'є два. Якщо Епіцентр, ну, так станеться, що вдасться Епіцентру 2 забити, то Колос заб'є 3 більше, якщо потрібно. Але в будь-якому випадку я очікую перемогу Колоса. Матч, вибачаюсь, матч сухим не буде ні в коєму разі. Тому звідси у мене і сформувався такий варіант. Перемога Колоса і тотал більше 1,5. Коефіцієнт 2,5 рівно. Друзі, можна просто взяти перемогу Колоса. Також непоганий коефіцієнт. Але я хочу саме перемогу Колоса плюс тотал більше 1,5. Коефіцієнт 2,50. 2,5 рівно. <clears throat> От такі мої думки. Більше не смію затримувати вашого часу і уваги. Головне, не забувайте підписуватись, не забувайте про лайки, коменти. Це дуже важливо. Дякую всім, друзі. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі, всім па-па.